Друзі, вітаю вас у школі поплавця Golden Catch. На минулому занятті ми говорили про діаметр основної волосіні і умови, при яких краще їх використовувати. Сьогодні ж продовжимо тему волосіні, але на цей раз мова піде про повідкові матеріали. При в'язанні повідців слід обирати діаметр волосіні хоча б на нуль цілих нуль два міліметри тонший за основу. Це робиться для того, щоб у випадку обривів чи зачепів основна волосінь і оснастка залишались цілою, а обірвався саме повідець. Замінити повідець простіше, ніж перев'язувати усе оснащення. Є дуже тонкі діаметри повідкової волосіні від нуль цілих нуль сім до нуль цілих нуль дев'ять міліметрів. Їх можна віднести до класу спортивних, де потрібно максимально виключити помітність волосіні під водою та не обтяжувати оснастку. Але початківцям не потрібно надто тонкі повідці у процесі освоєння риболовлі. Тому, як на мене, найтонший діаметр волосіні, з якого може починати риболов-аматор, нуль цілих один міліметр. Ви можете використовувати таку волосінь для лову невеликої риби. Повідці також непомітні під водою і не привертають увагу риби. Для лову середнього карася та мірної плотви поблизу водоростей чи очерету добре підійде діаметр нуль цілих дванадцять міліметрів. Розривне навантаження такої волосіні близько двох кілограмів, тому впевнено можна використовувати її у теплий період риболовного сезону. І точно не прогадаєте з повідцем, навіть якщо попадеться щось цікаве по розміру. Для мене це своєрідний універсал при виборі діаметру повідкового матеріалу. Для ловлі бійких і більш крупних особин можна використовувати діаметр повідкової волосіні нуль цілих чотирнадцять міліметрів, а при основі нуль цілих вісімнадцять і нуль цілих двадцять міліметрів і впевненій ловлі крупної риби можна робити повідці з волосіні нуль цілих шістнадцять міліметрів. Але все ж таки сильно товщити не слід, хвостаті трофеї більш обережні при клюваннях. Про всяк випадок зробіть заготовки повідців, щоб на риболовлі не витрачати на це час. Для зберігання можна використовувати повідочниці різних видів. Одразу можна нав'язати повідців з різними розмірами та формами гачків, щоб у випадку відсутності клювання експериментувати з довжинами повідця, формою та розміром гачка. Зазвичай це дає позитивний результат по частоті клювання. Гарних вам уловів і до зустрічі на наступному занятті!